Здорово, народ! Сьогодні в нас реплейчик із ладера, чисто рандомний реплейчик знайшов. Ну, не зовсім рандомний, звісно. Я подивився, що за гравці, щоб не прям взагалі. Сьогодні хтось буде ексклюзивний. Nuadu грає за Гондор, і проти нього за Ангмар грає Леголас. Так, Ангмар це в нас у Карндум. Лейтова стратка така. До речі, записую, як може помітили, може не помітили, налаштування трошки добавив параметрів. І також запустив програму, яка апає FPS. Тому, я вважаю, буде дивитись трошки приємніше. Так, грає цей Леголасик, ставить отак ферми, якось трошки по-дебільному, я вважаю. І наймає перший загін таких мечників. Що тут будується? Лейтова казарма. Ну, досить далеко це все будується, але окей. Тим часом Nuadu грає в Піпіна, забрав тролика. Стартонув він у 4 ферми, ось казармочка, наймає загін мечників, наймає тер списи. Окей, мечники біжать допомагати закріпити троля, схоже на те. Отак, таким чином все відбувається. З цього боку, що в нас? Нічого не наймає. Робить поки загони. Два загони є. В одного Леголаса топорометники і списи. Ну, нормально, така комба допоможе закріпити оцих варгів. Так, тим часом перезахоплюється таверна. Не перезахоплюється, а захоплюється таверна. Піпін качається, бере третій рівень на тролю. Собирає сундучки. І на цьому не зупиняється. Мечники відправляє в цю сторону допомагати кріпити варгів. А Піпіном біжить на розвідку. Можливо, він хоче вкрасти тут щось. Але я не думаю, що він щось встигне. Опа. Він встигнув кинути один камінь. Так, тим часом з цього боку також варги закріпились. Але в верхній частині бачимо, що тролик все ж ходить туди-сюди. Ніяк в нього не вдається Вангмара, тобто закріпити ще його. Не пробував, не відправляв. А в Гондора що тут? Кавалерія. І побудований перший загін кави.
Далі дивимося, що оці загони продовжують проходити цим флангом, може знайдуть якусь віддалену ферму. Але по міду бачимо, що у Nuadu досить небагато військ, він відступає. Так, перемкнувся на стієчку, побудував загін лучників, робочим кудись хоче щось побудувати, але не до контроль від Nuadu. Так, будує башенку. Леголас тут бігає, хоче щось зробити, не зовсім зрозуміло, шукає ферми і біжить на розвідку. Тут виходять ще загін лучників, списи. Так, орчан прожимається, зараз буде мінус ферма Nuadu. Тим часом Nuadu кріпить, фармить базу Леголаса і знаходить і руйнує також ресурсну будівлю. Так, з цього боку Леголас відступає, але в нього щось тут залишилось. Досить мало військ, досить мало. Пару мечників ще є, але... Ну, їх можна то буде відновити? Ох, як вовки ще й пробігли, підгризли ці загони. Так, тим часом Nuadu далі не зруйнував цю ферму. Вона, до речі, качає другий рівень. І тепер її зламати взагалі буде важко. Потрібно відступати. Так, по міду захоплюється сигналочка. Зверху кріпиться ще варги. Ох, по кріпінгу щось Леголас відстає досить суттєво від Nuadu. Nuadu вже закріпив майже все, крім оцих варгів. Лишається тут троль і ще варгятня оця. Так, Леголас пробує забрати цього троля, відправляє мечників і топорометників. Не впевнений, що він встигне. Так, тим часом списи кріплять варгів, а оця вся шайка Гондора іде кріпити троля. Нічого собі, блін. Ну, Nuadu тут по кріпах такий буст собі зробив, що капець. Капець трендець, як то кажуть. Так, мінус тролик. Так, з цього боку можна фундамент забрати. Так, Nuadu тут захоплює таверну. Працює по тролятні. Так, і мінус. Тобто мінус, що мінус? Плюс 300 монет Гондору. Так, тим часом робляться вже лайтові лучники. Карндума. Так, здається, білочка сповільнила. І все на цьому. Ну, не досить гарна пачка, до речі, є в Гондора. І виходять стражі Цитадель. Ні, це не стражі Цитадель. Як їх звати? Захисники Білої вежі. Гвардіани.
І в Ангмара щось по військах слабувато. Ніяки нема, ні військ немає, якось дивно, дивно, дивно. Але є кавалерія. Могутня кавалерія Ангмару продавлює. Продавлює пару загонів лучників. Відступає, її пробують фокусити, але не встигають. І тут кавалерія Тергондору також пробує продавити. Її можна було зупинити і просто перестріляти. Так, це і робить Леголас. Мінус кавалерія Nuadu. Опа, Ангматаур виходить і непогано так молнією шотнув тут списи. Nuadu лише один. Один же ж лише загін списів. Ні, два загони списів, окей. Два загони списів можуть і вистачити задефатись від кавалерії. Так, ну ще одна ферма у Ангмару. Цікаво, чи зможе він відбитись, чи ні. Так, з цього боку стражі цитаделі йдуть ламати економіку. Мінус мельниця. А ну подивимось, як вони в ділі тепер. Ну, танкові, танкові загони. Так. Молнія лупила, трішки покоцала їх. Ну, навіть не трішки, я скажу, досить сильно. Так, ворчант від Гондору. Кавалерія продавлює якісь загони, але пробігає по списах, мінус півпачки. Але вона бере другий рівень, її можна буде відновити. До речі, стражі цитадель також другий рівень. А вгорі кавалерія Ангмара трішки продавила також Гондор, але ледве виживає один отой трол. Тролмайстер. Третій рівень вже Агнатаур. Фармить, фармить. А з цього боку Фарамір з'являється у Гондора. Блін, ну ця елітка якась жорстка, я скажу. Ну вона і досі жива. Її стільки били, стільки фокусили, а вона й досі не здохла. І Берігондич. Ну не знаю, мені здається, Берігонда треба переробляти. Він досить сильно схожий на звичайні війська. Ну от, ось лучник, а ось Берігонд. Як його шукати в оцій пачці? Ну, це хрен поймеш, якщо чесно. Його не знайдеш так спроста. Так, Агнатаур третій рівень. Хто це такі?
А, це призивні. Призивні Ангнатаура, да? Да, орки оці. Окей. Так, тим часом подивимось на базу Nuadu. Він побудував ринок, будує багатий урожай. Окей. Ферм. Ну, не так багато, але достатньо. В принципі. Тут чомусь значок дерева. Окей. Ух, Леголас сюди лучників всадив цю башенку, щоб вони захищали тут ферму. Ну, прикольно. Рішення непогане. Вони тут дефатимуть досить гарно. Можна забути за цей фланг і так само з цього боку зробити. Тут також, до речі, стражі цитаделі, захисники Білої вежі пробують ламати. Кавалерія бачить мечників, буде давити. Ну, під стічкою бачимо, що не шотається мечники, навіть половину ХП їм не збрило. Тобто три заїзди потрібно, щоб їх знищити. Так, з усіх боків Nuadu пробує душити Леголаса, трішки продавили лучників. Кавалерія. Ой-ой-ой-ой, щось заюзалася білка зовсім невчасно. І на цьому все. Але з цього боку бачимо, що мінус ферма і починають оцю вишку бити загони. Тут фарамірчик. Вони відступають, але ж тут лучники. Я так розумів, що це робили, щоб знести оцих лучників. А вони просто вишку знесли і втекли. Ну окей. Це також потрібно робити. Так, загін списів, але він швидко здохне, якщо їх не прикрити ніким. Так, два загони лучників прийшло. Будеться ще одна вишка. Так, прикликається кавалерія в другому тирі. Давайте подивимося в Nuadu стільки очок. Тут дві абілки першого, другого тиру 6 очок у Леголаса. У Nuadu дві абілки першого тиру 8 очок і також є другий тир. Окей. Так, з цього боку ще Арагорн підходить, окей. Але Nuadu втратив зверху пачку. Він ще будує. Він будує Піпіна 6 рівня і Бороміра зробив. Через низ хоче грати. Тут збирає основну пачечку. Відправляє декілька загонів по міду. Бачимо, що вже є ці палаточки, де будуються гондорські рейнджери. До речі, дивне рішення перероблять Гондор було. Гондор була нормальна фракція, яка не потребувала в переробці так швидко.
Memories behind the world ahead.
Ну, прикольно. Нова білочка з таким музикальним супроводом. До чого я казав, що Гондор нормальна була фракція, ще й бот працював, потрібно було переробити там, не знаю, Лотлоріан чи ще якусь фракцію іншу, яка трошки відставала в цьому плані. Тому не знаю, чим руководствувались розробники Еннората, переробляючи Гондор. Тому що, я так розумію, основна проблема в переробці якоїсь фракції — це робити потрібно модельки. Модельки. Тут з модельками в Гондора проблем не було. На що переробили фортецю, палатку, Берігонда, юнітів. Ну, можливо, в них були вже якісь заначки, типа заготовочки. Якщо так, то тут, ну, окей, базара нема. Типу, були, переробили, то добре. Але якщо не було і вони, типу, виділили, щоб переробити Гондор, ну, come on. Краще переробили іншу фракцію. Тут Піпін, до речі, фармить бабки. І досить дивне те, що вони придумали Берігонда робити кінного. Вони якось Берігонда, ну, типу, я не знаю, не чув, що Берігонд у кавалерії їздив, там катався. Ну, окей. Ух, ніфіга собі! Що це за білка така? Так, Агнатаур. Качав вже шостий рівень. Прыжок. Написано блискавичний прыжок. Фарамір підстрелив Берігондича. Тут ці ітілінські призивні лучники от Фари, нова білочка, яка ріже броню, також викликаються. Окей. Nuadu прижав щось Леголаса, вже прям коло барак розстрілює його пачку. А в Леголаса немає достатньо військ для того, щоб перебити йому. Ну, напевно, потрібно здаватись в цьому моменті. Так, Боромірчик дав станчик. Добиваються всі ті, що не добились раніше. Тут кавалерія наїздить на стражів цитаделі. Ой-ой-ой-ой-ой. Не встигла доїхати до лучників. Ох, і до третього тиру докачується Ангмарич. Заюзав, ну так, накоцав не дуже так.
Many paths
Третій тир прикликає також Nuadu. Але кавалерія продушила, і лучників залишиться не так багато, як було спочатку. Але бачимо, що фортецю Nuadu не спішить фокусувати, боже, а руйнує просто всі ферми.
Ну, це правильно. Не буде ферм, гравець програв, считай. Він не зможе дефатись ніяк. Отакий новий Гондор. Отак бачимо, що... Не знаю, що це за значечки, значочечки? Дивні такі. Але окей. Італійські палаточки. Дві. Ну, не скажу, що це, типа, супер така якась постройка негарна. Але не знаю. Минула була також непогана, так би мовити. Так, вбили Ангматаура. Розсипається тут все. Так, знову прикликається кавалерія другого тиру. Ух, як швидко вона вбила Фараміра. Дуже швидко. Так, і все на цьому. GG's. Отакий реплейчик, народ. Отакий реплейчик. Кидайте свої реплейчики, бо немає вже реплейчиків. Лайкос, підписка, коментос. Все, бебе.